Як я вже вчора говорив, у нас закінчуються можливості захоронення наших воїнів на полі почесних поховань на вулиці Мечнікова. Е, Станом на сьогодні ми ще маємо можливість захоронити двадцять воїнів. Сьогодні ми маємо теж похорон. Е, І ми, як, як громада, е, підготували нове місце, достойне місце, е, місце, яке має набути нових сенсів на українській землі під поховання наших воїнів. І це місце є розташоване на вулиці Пасічній, і відтепер буде носити назву Поля почесних поховань наших героїв. Стосовно цієї локації ми е, маємо висновки Інституту е, Академії здоров'я імені е, Марзєєва, маємо від них е, рекомендації. Також працювали в межах робочої групи по вшануванню пам'яті наших героїв, до складу якої входять представники різних експертних середовищ, це науковці, військовослужбовці, ветерани, родини наших загиблих, також військові капелани. І, власне, з ними пропрацювали цю локацію. Крім того, ми і надалі будемо за бажанням родини продовжувати захоронення наших воїнів на інших цвинтарях нашої громади. І що теж є важливо, паралельно з цим питанням ми готуємо місце під загальноміський військовий цвинтар на дальшу перспективу. На Личаківському цвинтарі полі почесних поховань на вулиці Мечнікова захоронено понад тисяча наших військових. Поле на вулиці Пасічній дорівнює половині поля, яке є на вулиці Мечнікова. Поле на вулиці Пасічній буде мати номер вісімдесят сім.
По нашій оцінці, так, виїхавши на місце, ми чітко розуміємо, що воно навіть десь дуже поруч Личаківського кладовища, тому, на нашу думку, воно підібране правильно і підходить під поховання наших героїв. Звісно, ми дослухаємося як, як члени комісії, так до всіх людей, які говорять. Ем, робимо такі, знаєте, за і проти, але ну, впевнена, що буде і надалі суперечка, тому що ви знаєте людей, завжди всім щось не підходить.
В першу чергу, кожен з загиблих – це в першу чергу герой для своєї родини. Переконати цивільне суспільство у героїзмі військових насправді досить складно, особливо таку загальну широку масу, але це є довгий тривалий процес. І, власне, правильними підходами до меморіалізації ми і можемо це зробити. Ми всі родинам зобов'язані. Я, як колишній військовослужбовець, тепер як ветеран, я розумію, що інакше, в принципі, і не можна. Жодну родину ветерана робити протокольною і казати, от вам наказано робити так. Ми саме тому і обговорюємо і часто кажу, що та, ми такі собі кризові менеджери.
Бо в кожної родини є своя ситуація, свій кейс, свій біль, своя травма окремо. А, тому мусимо підходити до кожного випадку індивідуально, але правда є в тому дійсно, що ем, військовий меморіал має бути монолітним.
Ми коли, е, власне, готувалися загалом до підготовки нового поля для наших героїв, то е, радилися з Мирославом Мариновичем, і він дуже просто на це питання відповів, як на мене, дуже влучно. Каже, що це місце не є маркером радянщини в нас у Львові. Це не є місце, яке приватизувала собі Росія. Це є українська земля, і вона повинна набути нових сенсів і має бути абсолютно з іншим, іншим значенням для громади міста Львова.
Але я ще би додав, що пострадянські оці всі, е, скажімо так, фанати, вони будуть робити все можливе і в коментарях, і наживо для того, щоб е, очорнити ту землю і розказувати, що вона належить виключно колишнім кагебістам і ен ка ве дистам. Ну, але деокупація як деокупація.